Слава Богу, улюблені Христі, брати і сестри! 7 квітня Свята Православна Церква святкує Благовіщення Пресвятої Богородиці. Саме слово «благовіщення» означає блага звістка, тобто така звістка, яка дає благість, доброту, щастя. Сказано в Священному Писанні, <clears throat> що Архангел Гавриїл був посланий від Бога в місто Назарет в шостий місяць. Шостий місяць – це шостий місяць вже була вагітна Іоанном Хрестителем сродниця Марії Єлисавета, яка до того була неплідна. Ангел був посланий в місто Назарет до діви, зарученої Йосипу. Ім'я діві Марія. Заручена вона була, Марія, Йосипу, тому що, пробувши понад 11 років в Єрусалимському храмі і давши обітницю безшлюбності, вона після 14 років не могла залишатися уже у храмі і повинна була полишити його. Тільки як це було зробити? Необхідно було вийти заміж або перебувати безшлюбною, але так як вона дала обітницю безшлюбності, то перед священниками стало питання, яким чином зберегти її незайманість. І вона була заручена своєму далекому сроднику, 80-літньому старцю Іосифу, який був мужем благочестивим, святим і побожним. І ось вони були лише заручені, але не одружені. Але для всіх вважалося, що вона є законною дружиною Йосипа, хоча чоловіком і дружиною в буквальному сенсі насправді вони не були. І ось коли Архангел Гавриїл явився Діві Марії, який і служив до цього, він до неї привітався так. Він сказав: «Радій, благодатная, Господь з тобою, благословенна ти між жонами». І вона дещо стривожилася. Діва Марія була глибокою молитвенницею, і вона знала, що під виглядом ангела може з'явитися і дух нечистий. Але архангел їй сказав: «Не бійся, ось ти в утробі зачнеш і сина породиш, і дасиш йому імення Ісус». Ісус означає Спаситель. І каже, він буде син Всевишнього. Під сином Всевишнього він вказує, що це буде друга іпостась Святої Троїці, Бог Син, який тільки один є єдинородним Сином Всевишнього.
І він каже далі, Архангел Гавриїл, що обійме він царство, тобто буде царювати і буде воссідати на престолі Давіда. В старозаповітній церкві, в старозаповітні часи, цар Давид являв собою взірець того благочестивого царя, який служив Богу. Дійсно, він зробив, бувало, і ряд недобрих речей, як і кожна людина, він грішив, але він був образом того майбутнього, безгрішного, вічного царя. І Давид мав велике царство, яке було символом Царства Небесного, тобто земне царство, старозаповітна церква, богообраний народ, він символізував собою цей народ, майбутнє Царство Боже і саму православну церкву. І ось каже далі Гавриїл, що він воссяде на престолі Давида, тобто буде мати владу над всією землею як духовний цар, і він буде царювати в домі Якова. Яків – це онук отця віруючих Авраама, Яків, ім'я його ще по-іншому Ізраїль, богоборець, той, хто бореться з Богом проти ворогів, яке він отримав під час таємничої молитовної боротьби з Богом, яка описана нам у книзі «Буття». І ось під домом Якова розуміється свята православна церква, яка укладається із всіх людей на землі, як із давніх євреїв, які були в перші часи християнства, і з язичників, і всіх народів, які вступили або ще мають вступити у святу православну церкву. Діва Марія, вона сказала такі слова: як це станеться, бо я мужа не знаю. Це знову ж таки говорило про те, що вона була лише заручена старцю Йосипу, і в буквальному сенсі дружина йому не була, але він охороняв її цнотливість. І тоді сказав їй Архангел Гавриїл, що Дух Святий злине на тебе, і сила Всевишнього обгорне тебе, тому й рождаєме буде святе. Тобто зачаття непорочне в утробі діви, такого ніколи не було. І діва в утробі зачне і прийме сина, сказав пророк Ісайя.
Це зачаття відбудеться силою Духа Святого. Він сотворить тіло людське для Бога Сина. Він тут названий силою Всевишнього. Саме Він воплотиться в образ людини, стане людиною, воплотиться і прийме на себе дух, душу і тіло людське, воіпостасує їх, зробить своїми власними і вже стане Боголюдиною. Діва Марія названа в самому початку ангелом благодатною. Вона єдина благодатна. Дари Духа Святого були на ній преізобільні, дух мудрості, розуму, всякого знання, законів духовних. Все це було дано Марії, все це вона отримала від Бога через своє святе життя і через свою вроджену мудрість, яка була притаманна їй від самого народження. Відбулося, коли Дух мав злинути на Діву Марію і сила Всевишнього обгорнути її, мало відбутися Боговоплочення. І дійсно, коли Архангел Гавриїл сказав, що у Бога не буває жодного слова, яке б не збулося, тому що Бог всемогутній, каже, ось твоя родичка Єлисавета, неплідна, але вона вже в шостому місяці вагітності. І Діва Марія каже, я раба Господня, нехай мені буде за словом твоїм. І в цю саму мить, коли вона це сказала, відбулося Боговоплочення. Дух Святий істкав в утробі Діви Марії, в дівочій утробі, яка не знала і не пізнає під час свого земного життя, і дійсно і в вічному житті не буде ніякого сожиття, ніякого мужа. От він істкав тіло для Христа Спасителя, і саме Бог Син, друга іпостась Святої Троїці, воплотився в образ людини. Бог Отець благоволив, Дух Святий, третій іпостась, істкав йому тіло, і воплотився Бог Син і став Боголюдиною. Сталося велике таїнство, коли передвічний Бог, завжди існуючий, всемогутній, вічний, всюди присутній, невимірний, святий, став усьому подібному нам, окрім гріха.
І ось з цього часу, з часу Боговоплочення, починається таїнство відкуплення, в яке входить Боговтілення, дитинство Христа, Його проповідь, Його хресні страждання, Воскресіння і Вознесіння. Саме для цього Господь Бог прийшов на землю, щоб змінити вектор історії, яка вела людину у прірву вічної смерті, вічного гріха, мук в аду. І Господь прийшов, щоб взяти гріх світу на себе і цим замінити з собою, своїми мученнями, наші вічні муки. Діва Марія є тою єдиною святою дівою, яка була придатна для Боговтілення. Ні до неї, ні під час її життя, ні після нема, не є і не буде такої святої діви. Вона займає по святості найвище місце. Вона вища херувимів і серафимів, найвищих ангелів. Вона стоїть на межі вічності і творного буття. Саме в ній повністю актуалізувалося те, що задумав триєдиний Бог, творячи людину. Саме такою, як є Діва Марія, покликана бути кожна людина на світі. А Діва Марія, вона уподоблювалася і уподоблюється Богу в міру людського єства. З святом, улюблені у Христі, брати і сестри! 7 квітня, Благовіщення Пресвятої Богородиці. Пресвята Богородиця, спаси нас!